Дорогі кияни, дорогі українці, минає ще один рік, який став для нас справжнім випробуванням на міцність. Київ, серце нашої країни, витримав численні удари ворога і не втратив своєї стійкості, величі та душі.
Ми навчилися жити під звуки сирен, вибухів і гул генераторів. Але навіть у темряві не втрачаємо світло надії. Чекаємо на такі заповітні фрази «відбій повітряної тривоги». Цілі не фіксуються, світло повертається.
Ми знаємо, що навіть у найважчі часи Київ залишається непохитним. Це підтверджує історія, і ми це доводимо щодня. За цей рік ми всі разом, мешканки і мешканці столиці, захисники і захисниці, комунальники, волонтери і волонтерки, депутати і депутатки, робили все, щоб наше місто продовжувало жити.
Попри обстріли, попри тривоги, Київ ставав лише сильнішим, адаптувався до нових викликів і вкотре підтвердив – ми незламні.
Наші плани на майбутнє великі. Київ має залишатися безпечним містом, яке дбає про захист своїх мешканців, про оборону та підтримку наших воїнів.
Ми повинні створювати комфортні умови для життя, будувати сучасну інфраструктуру, розвивати інновації, разом з цим наближати нашу спільну мету – перемогу України.
Замість святкових феєрверків ми більше цінуємо тишу, сповнену надії, віримо, що світло завжди переможе темряву.
Наші очі палають рішучістю, а наші серця сповнені тепла. Ми боремося не лише за наше місто, а й за всю Україну, за кожен клаптик нашої землі.
У новому році ми будемо продовжувати цю боротьбу за повернення наших територій, за безпеку, за майбутнє, яким ми будемо пишатися.
Ми не поступимося ні перед ворогом, ні перед викликами. Ми будемо воювати, відвоювати і розвиватися.
Дорогі киянки та кияни, нехай це Різдво та Новий рік принесуть нам головне – перемогу добра, перемогу України і справжнє світло.
Здоров'я, сили і тепла кожній родині. Нехай ваші домівки будуть сповнені любові, а серце не полишає віра у краще.
Разом до перемоги! Зі святами, Києве! Зі святами, Україно!